Момбаса. Деталі про наш відпочинок там. Наш відпочинок у Момбасі завершився, і я сьогодні зроблю такий собі підсумок. Як же ж там було, що ми робили, яка там Момбаса, скільки грошей витратили. Сьогодні розкажу все, все з деталями. 6 ранку, я сонна. Але нікого це не цікавить. Ми їдемо. Момбаса. Перше, з чого мені хочеться почати, це жара. Просто. Погода у Момбасі кожного дня нас не дивувала. Було просто 29 градусів жари. Я, знаєте, коли просиналася, перше відчуття, яке в мене було, це я якась варена. Мене наче всю ніч пекли, при тому, що ми були з вімкненим вентилятором. Ось у них скрізь у кожній квартирі, от так в кімнаті є вентилятор на потолку.
Але ситуацію не спасає. Чесно, просто дуже і дуже жарко. Єдине, що спасає, це холодна вода і душ.
Коли ти йдеш в душ, обливаєшся холодною водою просто 5 хвилин у теплому приміщенні або навіть на дворі, і знову <laughs> хочеться прийняти душ. Ми просто ходили постійно з водою. Мінімум у нас було 2-літрові бутилки в машині, бо взагалі ми купили 5-літрову бутилку. Дуже і дуже жарко. Наприклад, якщо порівнювати із Найробі, в столиці, де ми знаходимося зараз, то це не така жара у Найробі, і там, в принципі, вечорами навіть буває прохолодно. Ось так само було тоді, коли ми їздили до мого чоловіка в село, тобто погода була така сама, навіть періодами, коли був дощ, то було прям, ну, реально прохолодно. Ось, а в Момбасі я реально відчула, що таке жара. Тому, звичайно, що я дуже багато купалася, дуже багато часу ми провели в океані. Ось. Індійський океан дуже теплий, прям дуже теплий, ти заходиш, тобі там не потрібно навіть налаштовуватися, що там зараз йду, там спочатку буде трохи прохолодно, як це було в Чорному морі, коли я там була давним-давно вже. Океан, він прям реально, реально теплий, і малому було там дуже класно купатися. Океан дуже гарний. Я не знаю, схоже просто як море. Ось, воно нагадувало мені море, звичайно, солона вода, звичайний пляж, нічого, ну, такого, щоб я могла тут побачити, ну, типу, акули не плавають. Але якесь, я не знаю, таке розуміння, що це там океан, таке воно велике, все таке класне, то, в принципі, да, в мене було таке, так, вау.
За мною океан. Звісно, типу не відрізняється якось там від моря, але розуміння, що це океан, наскільки це масштабно, капець.
Ми займалися. Тепер розкажу, чим же ж ми займалися в Момбасі. Ну, як ви зрозуміли, що плавала я дуже багато, купалася я прям дуже багато, я насолоджувалася цими моментами, тому що на морі я не була дуже довго. Тому нарешті я прям дуже-дуже класно провела там час. Йдемо з самого маленького. Звичайно, що я пробувала дуже-дуже багато нового і нової їжі. В принципі, ми зазвичай їли там звичайну африканську їжу, таке щось як бір'яні, це просто рис з м'ясом. Ти обираєш м'ясо, яке ти хочеш там, чи це курятина, чи це говядина. Недорога їжа у них там. Взагалі я здивована тим, що навіть у Момбасі вони їдять більше м'яса, ніж риби. Тобто кенійці, вони більше такі м'ясні люди. Я думала, що, можливо, в Момбасі буде там більше риби, але навіть коли відкриваєш меню, то більше м'ясних страв, ніж рибних. Я не знаю чому. От вони якось, не дуже люблять цю морську їжу. Хоча там є, можна знайти, якщо ви любителі, там можна знайти. Ну і що я такого нового спробувала, це напій кокосовий. Взагалі, якщо ви поїдете в Момбасу, моя вам рекомендація – пийте соки. Їхні соки просто дуже смачні. Я пила манговий сік, маракуєвий сік, кокосовий сік. Знаєте, можливо, бачили це відео, коли там розрізають цей кокос, туди вставляють трубочку, і ти прям п'єш прям з кокосу. І от у мене була така мрія поїхати з цими пальмами, з цією всією такою атмосферою і напитися того кокосового напою. Мене <laughs> чекало розчарування, мені кокосовий напій не сподобався. Взагалі в нього такий якийсь присмак, знаєте, наче він починає бродити. Можливо, саме через це, бо я не вживаю алкоголь, мені це не подобається, хоча я люблю кисленьке, але не такий смак. Але що цікаво, і наступного разу мій чоловік знову його купив він тільки для себе, я сказала, що я не хочу. Але я спробувала, і смак виявився кращим. До речі, мій чоловік сказав, що так, з кокосу можна зробити алкоголь. Якщо ти залишиш цей сік на день-два, він забродить. І наступне. Я зробила собі малюнки хною на руках. Так воно виглядає. Насправді, я якось не планувала це, це не було в моїх планах. Мені чоловік запропонував, рекомендували Салон, з цим була дуже класна історія. Прийшов чоловік і такий каже мені, типу, добре, все, давай, вибирай, ось в мене є там малюнки, все. А перед цим мені мій чоловік сказав, що малюнки хною коштують від 200 до 400 кенійських шилінгів. Запам'ятали це, да? За руку. За руку. І також це, ну, звичайно, чим важчий малюнок, тим дорожче. Ну, я собі така думаю, я хочу собі щось таке прям дуже велике, дуже багато. І те, в принципі, що я бачила, що він мені показував в своєму каталозі, ну, мені якийсь простенький малюнок більше подобається. Я думаю, ну, типу, цей малюнок, я така думаю, ну, зараз, звичайно, накине ціну. Чому я так подумала? Пояснюю. Це дуже важливо, тому що в Кенії вважається, якщо ти біла людина, то в тебе є гроші. І зазвичай через те, що так як ти, ну, приїжджий, ти не знаєш справжніх цін, вони тобі накидають трошечки. Коли людина така трошки мудра, вона там тобі накидає, ну, на сотню-дві, ну, дивлячись, що ти купуєш. Ось. А якщо людина не дуже мудра, як цей чоловік, він тобі накине дуже багато. Він мені каже, 1500 за руку. Коли максимум за важкий малюнок це 400. Я кажу, ні, я 1500 за руку платити не буду. Він такий, типу, ну хорошо, півтори за дві. Кажу, ні, я заплачу 1000 за дві. Я собі так прикинула, що якщо максимальна ціна це 400 за руку, тобто це 800 разом, ну, я доплачу людині. Для мене це було справедливим. Я така кажу, я заплачу 500 за руку. Він не погодився. Він не захотів. Він не захотів, підійшов мій чоловік. Я йому кажу, ну, він не хоче, хоче тільки там мінімум, він щось сказав, що мінімум 1300 за дві руки. Мій чоловік каже, та ні, це багато. І вам треба знати дещо про мого чоловіка. Коли він от починає торгуватися, ви ніколи в нього не виграєте. Ніколи. Ця людина, він буде бити до кінця. Він буде просто збивати до кінця. А малий щось там хникав, я пішла його в машину, я пішла, сіла для того, щоб його покормити. І я кажу чоловіку, коротше, пішли. Ну, типу, знайдемо іншу людину, яка погодиться на 1000 за дві руки. Приходить мій чоловік в машину. Після того, як вони там поспілкувалися, він мені каже, він погодився на 700. На 700 за дві руки. А я казала, що заплачу 1000. Висновок. Не будьте жадібними. Отак, не будьте жадібними. Але, в принципі, за ці малюнки я заплатила 850. Поясню чого, коли я прийшла вже робити ці малюнки, я така вже думаю, ладно, піду вже туди, <laughs> раз вони домовилися, то він такий каже, типу, давай ти мені заплатиш 300, а твій чоловік 700, типу, а ти йому не скажеш, ну, коротше, і все в такому руслі. Ну, я така, у нашій сім'ї так не відбувається. Ось, і я жартувала, жартувала, коротше, одним словом, я не обіцяла йому, що я заплачу йому 1000. І я йому сказала, дивись, я тобі обіцяла, я тобі казала, що я заплачу 1000, ти не захотів.
А мого чоловіка ти не переспориш, тому ти повинен, ну, зараз ти домовився на 700. Коли я вже мала платити, ну, типу, мені сподобалося, в принципі, малюнки, він, ну, зробився класно. Я думаю, я йому не буду платити 1000 чисто принципово, але я йому накину. Тому я додала 150, півціни за те, що він <laughs> просив додати. Коли я відправила йому гроші, його лице було, він такий, а, 750, ладно. Думаю, насправді будь вдячним за те, що я тобі додала. Бо якби це був мій чоловік, ти б не отримав жодного додаткового шилінга. Далі у нас була поїздка на верблюді. Верблюда звати Білал. Дуже класний верблюд. Ми каталися 10 хвилин. Ми заплатили 1500 кенійських шилінгів, і, в принципі, це було просто дуже-дуже класно. Він такий верблюд йде повільно, так розмірено. І, ну, в общем, мені дуже сподобалось. Це дуже-дуже високо. І я така думаю, якщо зараз я впаду, то не виживу. Але, в принципі, ми не впали, звичайно, що він помаленьку йшов, і ми трималися гарно, і ще я дитину тримала, тому я так намагалася міцно триматися, щоб ні дитина не впала, ні я. Цікава ситуація сталася вже після того, як ми покаталися. Насправді я жалкую зараз, що не знімала відео, тому що потім прийшов інший верблюд, і, ну, його привели туди, на той пляж, і його звати було Джамал. Так ось, власники Білала і Джамала почали сваритися, того що, ну, типу, ніхто не хоче, щоб його бізнес хтось забрав. І ще власники Джамала, нового верблюда, почали ставити нижчу ціну. Ну і, коротше, вони там почали <laughs> сваритися. І вони там ж так сварилися, що дійшло до бійки. Але два верблюда, люди людьми, люди собі б'ються, але два верблюда дуже класні, мені дуже сподобалося, як вони себе повели. Значить, Джамал і Білал разом собі стали, щось подумали, подумали і вдвох пішли геть у зовсім інший бік від тих чоловіків, які билися. Ну, коротше, це було просто дуже-дуже класно. Також ми були у аквапарку.
Їдемо у парк. Там з цими горками, водою, цим всім остальним. Як він називається? Аквапарк. Згадала.
Ми заплатили 1700 за людину. Для малого безкоштовно. Коротше, всі активності, на яких ми були, для малого була безкоштовно, тому що він у нас дуже малий і за нього не платили. Так що це дуже класно подорожувати з малими дітьми. Ми там провели увесь день, там були горки для молодших, горки для старших, класні горки, не класні горки. Ні, всі були класні. Ось, басейни були два, дуже сподобалося. Також вода була тепла, класна. Малому ми купили круга.
Він плавав просто весь час, він не хотів вилазити з води. Вдень він відмовився спати, він просто дуже любить плавати. Басейни були не глибокі, і тобто йому було дуже зручно. Взагалі там був такий басейн, як він був прям така води, ну, води малій дитині було по пояс. Тобто він собі ходив в тій водичці, звичайно, з кругом, бо <laughs> мама боїться і переживає. Звичайно, що ми за ним дуже сильно слідкували. Також є на території ресторанчик, можна було поїсти, але, звичайно, їжа дорожча. Також різні коктейлі, алкоголь, ну, тобто, кому що. І ще, що мені там дуже, дуже сподобалося, і мій чоловік був в захваті від цього, тому що він любить музику, там була жива музика, тобто люди співали, грали, і я просто вам вставлю момент, просто щоб ви також насолодилися.
Chuo ila kweli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari ni funuo funuo, oh. Pambe kwa matani kweli iwe nguo, na kama penzi ni chupa la bia, niwe sana niwe mlevi, niumbeyumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana hawawezi pa kukuimbia dia. Kawa kawa naishiwa kawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa kawa kawa kawa, naishiwa pawa binti, penzi lako mizani mizito, naishiwa kawa yebo.
Тому ми провели там просто з 12 дня до 6 вечора. Дуже сподобалося. Єдиний мінус, це моя особиста думка, не було, ну, якогось глибшого басейна, тобто усі басейни, вони були тобі отако, ось по пояс, дорослим людям, мені по пояс, а я коротка, мій зріст 155. Я розумію, що десь ці басейни, вони розраховані на дитячу аудиторію більше, ніж на дорослу аудиторію, що, в принципі, логічно і класно. Але якби був якийсь хоча б невеликий, знаєте, басейн, де було б вище 150 метрів, для того, щоб можна було там класно поплавати також дорослим або підліткам, от старшим діткам. Також наш відпочинок випав на суботу, тому, звичайно, що ми провели суботу у церкві, і ми якраз так також потрапили, що це була музикальна церква.
Мій чоловік дуже любить музику, він дуже любить співати. І там було 3 чи навіть 4 хори. Ось вони зібралися в одній церкві, і просто цілий день ми провели в церкві, вони співали. Звичайно, пастори говорили Слово Боже, але дуже було багато пісень, і це просто була така, знаєте, як розгрузка. І тепер йдемо до останнього. Я залишила це на кінець, тому що це була екскурсія Fort Jesus, фортеця Ісуса. Я не знаю, як вона правильно перекладається, але от англійською це звучить Fort Jesus. Ось так. Я думаю, що це, в принципі, ну, логічно, так? Jesus – це Ісус, а Форт – це фортеця. І ми були також в старій частині міста Момбаса. Я записувала все, що нам розповідав гід. Ми наняли гіда, він нам розповідав прям дуже багато інформації, я все записувала. Тому я хочу от про цю фортецю прям вставити, мені здається, було дуже довге відео, тому що я намагалася просто записати все, і ми навіть бачили кита, той, хто з'їв Йону. Ну, ми не саме кита бачила, а його хребет. Як це назвати? Якийсь таке хребет. Ні. Скелет. Там взагалі дуже, дуже велика історія, і це було дуже цікаво дізнатися. Я така думаю, класно, дуже класно, що ми взяли гіда собі, а не просто пішли походити навколо, тому що, ну, ти навколо ходиш, це все класно. Але коли тобі от саме розповідають історію про це місце, то це, ну, прям навіть краще. Можливо, через те, що я люблю історію, мені було дуже цікаво. Ну що ж, це були всі наші активності, але це не всі, які ви можете мати у Момбасі. Наприклад, ви ще можете піти у парк, подивитися на звірів. Я бачила, що там є жирафи, крокодили і ще багато інших звірів. Можна покататися на квадроциклах. Також там є така можливість поплавати з дельфінами. Але насправді це якщо тобі пощастить, бо це відкритий океан, ну не відкритий океан прям, а це типу океан. <laughs> Ось, і там іноді туди припливають дельфіни часто, і ти можеш, тобто, з ними повзаємодіяти. Ну, або ж ти просто плаваєш, дивишся на рибок під низом. Ну, коротше, це називається дайвінг, правильно? Ось так. Тепер давайте про ціни. Почнемо з проживання. Проживання ми знайшли недорогий Airbnb, тобто ми зняли просто квартирку і все, ми не жили в готелі, ми просто вирішили, що ми там проснулися, не знаю, чаю попили, пішли, ми їли в різних ресторанах, в різних там місцях, тобто ми не хотіли просто їсти в готелі. Тому ми, типу, вийшли, пішли, находилися, нагулялися, наплавалися, наїлися, прийшли, переночували. Тобто ми вирішили, що нам не треба багато. Там за 5 днів обійшлося, це було 5 ночей, 11 тисяч кенійських шилінгів. Я переведу тут в гривні і в євро, все напишу. Наступне – це їжа. Якщо так, в принципі, порахувати з їжею, з усіма соками, з усіма цими штучками, коротше, фруктами, які ми їли, купували, тобто і все таке. Іноді ми просто ходили в супермаркет купити там собі морозиво.
Чи ще щось, якщо вам щось хотілося. Ну, я б сказала, плюс-мінус 15 тисяч кенійських шилінгів. Наші активності. Фортеця. Якщо ти просто турист, то за тебе 1200 за людину. Якщо ти живеш в Кенії давно і в тебе є документи резидента, то 400. Якщо ти громадянин Кенії, то 200. Малому було безкоштовно. Тобто ми заплатили 1200 плюс 400, ой, 200. Да, 1400. Плюс, так як ми взяли гіда, це було 1500. За мої малюнки 850, за нашого Білала 1500. Давайте також кокоси сюди порахуємо, це було 200. І аквапарк 1700 за людину. В принципі, ось таку суму ми витратили. Я не знаю, чи багато, чи мало вам судить. Я б не сказала, що це дуже багато на такий п'ятидневний класну відпустку. Взагалі, їжа не дуже дорога, і це все, ну, в принципі, було класно. Звичайно, що ще були моменти, які ми не очікували. Наприклад, у нас пробилося колесо в машині, тому нам потрібно були додаткові гроші. Потім це колесо знову пробилося, <laughs> але вже в Момбасі, і ми знову його ремонтували. О, я не сказала, за проїзд. Значить, дивіться, ми їздили машиною, і нам вийшло це 5 тисяч до Момбаси, 5 тисяч від Момбаси і плюс-мінус 3 тисячі по Момбасі. Тобто це вийшло 13 тисяч на бензин. Але ви можете з Найробі до Момбаси добратися літаком, автобусом, поїздом. На ваш вибір. Ціни різні. Я знайду і напишу. Звичайно, долетіти до Кенії дороговато. Наприклад, я здивилася квитки своїм батькам, то це 1500 євро туди-назад, плюс-мінус. І ще про що я вам повинна сказати, що це чайові. Наприклад, якщо ви залишаєте десь свою машину, і вам людина допомогла подивитися за вашою машиною, ви її, ну, там трошки віддячуєте. Якщо хтось там на морі, ну, біля океану, точніше, <laughs> наприклад, подивився за вашими речами, ви йому підплачуєте трошки. Да? Дякуєте. Такі якісь маленькі речі, там десь 50 кенійських шилінгів, там 100, там 150, ну і виходить, в принципі, так, ми також потратили десь, ну, можливо, мінімум тисячі дві, це мінімум, я думаю, що навіть більше. Але ж ніхто не рахував. На таких подяках, ну, ви реально можете розоритися. Але я вважаю, що відпочинок у нас вийшов класний. Рекомендації, що б я зробила, якби я поїхала туди, в Момбасу, вже зі своїми знаннями. Перше, беріть з собою сонцезахисний крем. В принципі, я його взяла, ось, і я ним дуже багато мазалась, бо я дуже боялася згоріти. Друге, Майте з собою завжди воду. Завжди воду. Звичайно, що її можна купити на будь-якому кутку, але ну вода — це просто тому, що ви дуже, дуже легко заробите обезводнення. Знайдіть класний пляж, де вам буде дуже класно, тому що є приватні пляжі, є публічні пляжі. Ми знайшли дуже хороший публічний пляж, він був такий трошки багатому районі, але він був публічний. Він був дуже хороший, але є публічні пляжі, які не дуже безпечні, тому звертайте на це увагу. Якщо ви біла людина, не бійтеся збивати ціну. Якщо вам кажуть якусь ціну, знайте, що в половину ви можете її збити, ну просто ось, без питань. Того, що з вас згребуть більше грошей, ніж, ну, взагалі втричі більше, спокійно з вас можуть забрати. Що ще б я порекомендувала? Насолоджуйтеся, просто насолоджуйтеся, не думайте про те, що там як і чого. Пийте соки, момбаські соки, просто ви їх не знайдете ніде. Вони дуже класні, дуже холодні, дуже смачні. Ось так. В принципі, не знаю, що ще додати. Взагалі, якщо ви захочете приїхати в Момбасу або навіть просто в Кенію для того, щоб відпочити, подивитися на якусь нову культуру, нове життя, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я вам допоможу. Не соромтеся. Я ще планую дуже багато чого нового побачити, почути і попробувати. І все це буду розповідати тут, тому не забудьте підписатися, не забудьте поставити лайки, поширюйте, діліться з друзями. Мені дуже приємно. Приїжджайте в гості!